Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати омлет. Для цього нам буде потрібно яйця, сметана, м, ковбаса, сіль та заморожені овочі. Для цього нам буде потрібно яйця. Беремо їх і спекемо. Додаємо ми сметану ло- велику ложку. А потім додаємо капельку сіля і збиваємо блендером. Додаємо ковбаску та заморожені овочі. І змащуємо вафельцю олією. Виливаємо суміш у вафельницю. І чекаємо дві хвилинки. Ось що в нас вийшло. Кота.